А? Незрозуміло взагалі. А так. Так, може, краще буде видно. Ну, так, мені здається, краще трошки. А ну, цей ніч Каїра покаже. О, трошки краще показує. Ось такий блиск у нього прикольний. Так, потім подивимося, що у нас тут ще. Отакий браслетик. Теж прикольний. Але треба фокус зловити на нього. О, зловилося. Тут теж основний камінь. Цей посередині. Потім амазоніти 2. Це 12-ка, а далі йдуть по 10 оці камінці по 10, це амазоніт, гранат, потім тигрове око, потім цей, як це його, гранат, потім родоніт, лабрадор, і теж два оцих ніч Каїра. От, і потім оце гематит. Гематит у нас, що у нас тут гематит означає? Десь у мене був гематит. А ну-ка. Це у нас залізна руда гематит. Мінерал, оце два камінці. Його отак от можна додати в деякі браслетики. Вони бувають навіть трошки різного там чорного, вишневого, бурого, темно-сталевого кольору. От може бути срібний відтінок. Відливає скляним металевим блиском. Назва гематит походить від грецького слова гематіос, подібний крові, оскільки саме оксид заліза надає йому такий колір цікавий. Колір запеченої крові. От. І примітно те, що колір цього мінералу дуже стійкий, він ніколи не втрачає свій космічний відтінок. От у нього такий космічний відтінок, бачите? Persian Music, привіт. От, буває повністю гематитів. Нормально, Persian Music. А ви як?
Так, про гранат я вам не прочитала, наступного разу вам розкажу. Про гранат. Лабрадор я вроді вам розповідала, да? Що він здатний активувати дар передбачення, допомагає розвинути екстрасенсорні <laughs> таланти. Кого ще, хто хоче собі такі розвити таланти, бере участь у багатьох магічних обрядах. О, який лабрадор, бачите? Серйозний камінець. Хто там зараз картами Таро займається, оце, мабуть, лабрадор це буде допомагати. Може очищати ауру. От лабрадор нам очищає ауру. І приносити удачу, заспокоювати, допомагати в прийнятті рішень. Отакий у нас класний цей камінець. Теж на руку, ну, не 17-ку підходить, а можливо ще й більше, навіть 17-18 він підійде. Бо от в мене 17 розмір, він навіть трошки ще більше можна. Ну, це взагалі він такий клас, браслет на класній такій лісці, що він розтягується на декілька розмірів. Декілька розмірний такий браслетик. Тут клас, декілька є камінців захисних, і тигрове око, і оцей гранат у нас класний. Цей родохрози для продовження роду. Потім, ну і цей, ну, цей, можна сказати, він не натуральний авантюрин, але він дуже класний, його теж додають в браслет.